І так, створюємо новий проєкт, змінимо назву на, наприклад, постер. Далі формат дев'ять к шістнадцяти я залишаю. І ще тут я зміню лише тло, так, на чорний. І натискаємо «Создать з нуля». У нас зараз вже є тло. Якщо вам потрібно інше тло, ви можете змінити його самостійно. Як зробити тло, ви можете подивитися в інших уроках, або в мене є курс по основам Alight Motion, також ви можете подивитись на моєму каналі. Натискаємо на плюсик і додаємо текст. Так, зараз ми будемо створювати текст. Ось ті смужки, які нібито е, тінь за нашим текстом. Так, я пишу black е, великими літерами. Далі я виберу шрифт. Ось тут ми зверху вибираємо шрифт, і в мене це буде е, шрифт Roboto Condensed Bold. Мені подобається цей шрифт тим, що він такий витягнутий. Так, і розтягуємо по екрану пальчиком, ось таким чином ставимо наш текст. Ось цю рамку ми можемо таким чином підтягнути. Так, тепер, що ми можемо тут зробити? Ми змінюємо колір. Натискаємо на цвет і заливка і вибираємо колір. Ну, наприклад, це буде білий колір. Так? І тепер ми будемо робити смужки. Для цього нам потрібно продублювати цей шар. Натискаємо на шар, ось цей значок і дублікат одного слоя. Тепер ми можемо приховати наш дублікат. Ця доріжка буде зверху, а ось з нижньою доріжкою ми попрацюємо. Та щоб вам було дуже добре видно, я наближу ось цей текст, ось таким чином. І тепер переходимо на нижню доріжку, натискаємо ефекти і додаємо ефект, який знаходиться в цвет и свет, длинная тень, стандартне налаштування. Зараз ми нічого не бачимо, тому що тінь чорна, нам потрібно змінити її, її колір на білий, а також змінити альфу, наприклад, на сто, ну або трохи менше, наприклад, на дев'яносто відсотків. Так, дев'яносто відсотків. Ну, якщо вам потрібно на сто, ми робимо до кінця сто відсотків. Так, і також ми повертаємось вверх на розмір, змінюємо розмір та нахил цієї е, длинної тіні. Тепер ми додамо ще один ефект, а потім ми повернемося до цього ефекту і будемо доналаштовувати, тому що ну, одразу неможливо налаштувати так, як би вам сподобалось. Тому ми, звісно, завжди можемо повернутися і доналаштовувати кожен, кожен ефект. Так, зараз ми додаємо ефект, який знаходиться в процедурних. Називається він полоси, стандартне налаштування.
Тепер, що ми робимо? Ось тут змінюємо також нахил цих полос ось таким чином, ну, наприклад. Також ви можете змінити ось тут кількість цих полос, так, наприклад, ось так, або ширину, ну, тобто ось тут ви вже можете погратися самостійно. І тепер нам потрібно увімкнути ось цю вкладку «Остановить». Ось так. І тепер ми можемо увімкнути вкладку верхню. І зараз ми бачимо, що в нас є полоси. Тепер ми можемо, як я вже казала, налаштовувати ось ці два ефекти таким чином, щоб кінцевий результат нам сподобався. Так, ну ось тут ми можемо змінити кількість, як я вже казала, товщину, так, нахил і так далі. Але ми повернемося до длинної тіні і змінимо твердость для того, щоб налаштувати розташування кінця цих смужок. Як ви бачите, зараз відбувається ось таке розташування ось тут. Так? І також ми знов можемо а, налаштовувати, що нам потрібно, розмір, а, нахил і так далі. Ось таким чином дуже швидко робляться ці полоси. І тепер ми можемо об'єднати ці дві доріжки в групу і перейменувати, якщо нам потрібно цю групу, звісно, ось тут зверху, так, наприклад, текст. І що нам потрібно? Нам потрібно лише продублювати цю групу, наприклад, буде текст копія або текст два. І тепер ми можемо просто зайти в цей дублікат, натискаємо на шар, редактувати групу. І тут будемо змінювати лише текст. Натискаємо на перший шар, редактування текста, змінюємо текст. Так, Friday. Мені потрібно тепер навпаки відтягнути цей кружочок, тому що тут більше літер, ніж в слові black. Натискаємо зверху галочку. І те ж саме ми робимо на другому шарі. Пишемо Friday, і також само нам потрібно відтягнути ось цей кружочок. Натискаємо на галочку. Все, повертаємось зверху, зліва ми бачимо назву постер, повертаємось на головний екран нашої роботи. І ось що ми маємо. Також нам потрібно було змінити колір, це також робиться внутрі групи. Натискаємо знов на групу, редактувати групу. І ось тут натискаємо на верхній шар. Колір та заливка змінюємо, наприклад, на ось такий червоний. А ось тут вже на наших смужках ми заходимо в ефекти, длинну тінь. Так, і ось тут колір вже змінюємо звісно, колір тіні. Все. І також повертаємось в постер зліва, ось тут зверху. Все. І це дуже швидко насправді робиться. І таким чином ми можемо з вами зробити ось такий ефект тінь в виді смужок. Ну і тепер ми з вами швидко зробимо стрічку з надписю Sale. І, в принципі, все. Для цього ми додамо прямокутник. Так? І ми можемо змінити розмір або по екрану пальчиком, або змінити форму. Я буду робити ось тут. Мені потрібно змінити висоту, тобто це буде ширина нашої стрічки, та по іксу це буде довжина, наприклад, ось так. Також ми одразу можемо змінити колір. Ось такий, наприклад, буде червоний. Ви можете робити будь-який колір, який вам подобається. Далі, що ми робимо? Я ось так зроблю, щоб в мене було видно початок цієї стрічки. І далі ми натискаємо на плюсик, вибираємо текст, пишемо Sale, рамку можна підтягнути. Так, також можна одразу змінити колір, якщо нам потрібно, і вибрати шрифт. Я вже шрифт не змінюю, ви можете налаштувати це самостійно. Натискаємо галочку. Тепер знову галочка, ставимо текст ось тут. Так. І що ми робимо? Йдемо на ефекти, добавить ефект, повтор і лінійне повторення, стандартні настройки. І зараз що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас є повтор цього слова, і ми можемо збільшити цю кількість, так, ось так, наприклад, і змінити положення ось таким чином. І тепер ми можемо подивитися, що в нас вийшло. Далі я об'єдную це в групу для того, щоб я потім могла змінювати положення в цілому ось цієї стрічки. І далі йдемо до переміщення та зміни, і ось тут вже ми можемо змінювати положення або нахил, як нам потрібно. Все. І останнє, що ми тут робимо, це дублікати цієї групи. Просто робимо дублікат та змінюємо положення, наприклад, ось так. І ще два об'єкти, які були в мене в постері, так? А зараз я хочу ось тут поставити цей текст. І тепер ми додамо ще один прямокутник, але він буде заокруглений, ось такий. По екрану пальчиком я зміню його форму. Так. І просто сюди ми вже додаємо текст, ну, який нам потрібно. Наприклад, up to вісімдесят відсотків. Так.
Можемо збільшити одразу по екрану і також вибираємо колір, наприклад, це білий. Ну і шрифт також ми самостійно вже знаємо, як це робиться, як змінюється шрифт, налаштовуємо самостійно. І тепер ще додамо дату, це також ми вибираємо текст, пишемо. А ось тут можна змінити шрифт на такий товстенький, більш товстенький, ну, наприклад, ось такий, так. Збільшуємо по екрану пальчиком, ставимо там, де нам потрібно, вимикаємо в колір заливка, вимикаємо колір, а в границі і тень, так, межа та тінь, увімкнемо штрих та змінимо колір, наприклад, на білий. І все. Тепер ми можемо підтягнути рамку і тепер змінимо положення. Все, таким чином ми робимо цей постер дуже швидко. І стосовно об'єктів, які ми додаємо сюди, я використовувала Bazaart. Маю на увазі, я завантажую об'єкт з інтернету, так, він на якомусь фоні, я видаляю це в Bazaart. Ось такий в мене є тостер, я натискаю Remove Background, ну або видалити тло у вас. І одразу ми тут можемо додати контур, так, ми можемо додати в Alight Motion, але там є нюанси, про які, можливо, я вже розповім в інших уроках. Так, і ось тут ми одразу просто можемо додати ось цей контур і колір, який нам потрібно. І все, тепер ми можемо зберігати це зображення, воно буде на прозорому фоні. І тепер вже тут через плюсик медіа додаємо наш об'єкт. Так, і ось таким чином це робиться. Також, якщо ви хочете, ви можете додати трохи руху до цих об'єктів. Це робиться в ефектах, добавить ефект, переміщення та зміна, є колебання і є а, ще у нас свінг-ефект. Так, ну тут ви вже можете самостійно налаштовувати, але скажу одне, що якщо ви робите меншу частоту, то об'єкт буде рухатись повільно, і це буде виглядати краще, ніж він буде рухатись дуже швидко. В інших уроках є налаштування цих ефектів. Зараз я вже не буду показувати, як їх налаштовувати, бо це час. І ось таким чином робиться цей постер. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. І якщо вам сподобався такий контент, як ви бачите, він трохи менше, ніж інші уроки. Якщо вам потрібно більш короткі уроки, пишіть мені в коментарях, і я буду знімати ось такий формат. Всім па-па і не забувайте про вподобайки.